Вітаю вас, мої маленькі друзі! Пропоную вам сьогодні відгадати загадки про осінь. Тож будьте уважні. Ліс гостинно закликає, нас грибами пригощає. Небо потускніла просинь, у права вступає осінь. Молодці! Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли, дітки, це буває? Восени, правильно. Хто за серпнем приходить, літо червоне проводить, бабине літо закликає, в школу діток відправляє? Так, місяць вересень. Кличуть нас ліси, поля, сади дозбирати осені плоди. Із дерев спадає листя жовте, то землею ходить місяць. Правильно, жовтень. Каплі з неба, дахів, стріх, дощ холодний, перший сніг, почорнів без листя сад. Що за місяць? Листопад. Добре. У білому оксамиті все село, і паркани, і дерева, а як вітер дмухне, цей оксамит відпаде. Правильно, туман. Сидить, зеленіє, падає, жовтіє, лежить, чорніє. Так, це листя. Листя жовте облетіло, парки та сади укрило. Та поглянь на гілочки, що горять, немов свічки. Восени зачервоніла, рясно-рясно. Правильно, горобина. На городі восени лежать жовті кабани, прив'язані за хвости, щоб не задумали втекти. Гарбузи. Молодці. Хоч без крил, але літаю, вербі коси розплітаю, погойдаю в лісі гілку, заколишу в квітці бджілку. Якщо добре розлютити, можу шкоди наробити. Це вітер. Прохолоди чиста просинь, на поріг ступає осінь, вдаль від рідної землі відлітають Журавлі. Молодці. І великі, і малі повдягалися в брилі. І дощу ці одноніжки не бояться ані трішки. Ліс – улюблений їх край. А як звуться, відгадай. Гриби, молодці. Груша, яблуко, мандарин, ананас із спекотних країн. Ці смачні продукти разом звуться фрукти, молодці. Треба їсти ці продукти, в них багато користі. Звуться вони овочі, молодці.